В Ютубі майже немає відео про fixedgear українською. І я це буду виправляти. Відео є, але їх дуже мало. Ті люди, які їх знімали, їх знімають або в дуже малій періодичності, або вже взагалі не знімають. Хочеться вірити, що fixedgear взагалі живий, але в інтернеті його дуже мало. Саме в українському інтернеті. Я вже деякий час знімаю відео в Instagram, в TikTok, плюс-мінус вже розумію, як це все працює. І ще замітив, що мені дуже мало тих пари секунд, які там виділені для того, щоб відео набирало перегляди. Тому я і почав знімати відео сюди. Загалом я буду розповідати про сам fixedgear, що це таке взагалі, що це за велосипеди, про людей, які просувають fixedgear в Україні. Можливо, навіть і знімлю декілька відео з цими людьми, але це ще не факт, тому що я не дуже соціальна людина і з кимось стикнутися, відео записати, мені це, думаю, буде трохи проблематично. От, але можливо, все можливо. На даний момент в мене є от один проект, який в інстаграмі, можливо, вже закінчений, а можливо, я його, це відео, що зараз знімаю, закину ще під час завершення цього проекту. Буду розповідати про цей проект, що саме я в ньому робив. Це так якби фікс для початківця. Ось. Також буду розповідати про те, як саме їздити на фіксі, в чому небезпека, в чому плюси фікса від інших велосипедів. <laughs> Та, там є плюси. Про трюки на фіксах, деякі трюки, можливо, навіть якісь навчальні відео позаписую. Тем насправді дуже багато, про що можна розповісти саме про фікси, про fixedgear і все дотичне до нього. Відео буду старатися з якоюсь періодичністю записувати раз в тиждень точно, можливо, і більше. Там буду дивитися як по часу, по думках взагалі і по натхненню, бо це творча штука, і деколи є таке, що творчість треба відкласти, щоб зробити більш дорослі речі. <laughs> До речі, якщо хочете мене підтримати, можете щось замовити на Kovi Original. Хто мене давно знає і взагалі знає, чим я займаюся, я шию сумки, стрепи і на велотематику всякі різні речі. Також Лайк поставте. Я так не люблю, коли просять той лайк. <laughs> Може, підпишіться, коментар якийсь дайте. <laughs> А, і ще якщо бажаєте щось побачити, можливо, якісь ідеї для відео маєте, то пишіть теж в коментарі. Все розгляну, подумаю, можливо, я щось десь не так скажу. Ні, ліпше не пишіть, що я щось не так сказав. Бо я шарю, що я можу дуже багато запинатися і так далі. У мене взагалі з дикцією проблеми. Я думаю, ви вже зрозуміли. Але так як ніхто не знімає, то <laughs> хтось це мусить робити. <laughs> Також, якщо у вас є якийсь бренд, дуже пов'язаний з велотематикою, чи самі чимось займатися про велосипеди, то радо допоможу вам теж в просуванні. От, за винагороду, можливо, за бартер. Бо так як в мене зараз охоплення не таке вже велике в Інстаграмі, в Тіктоці, то, думаю, бартер підійде. А може, захочете мені 1000 доларів заплатити. Не знаю. <laughs> Це одне з пробних відео. Я буду старатися покращувати їх якість, їх наповненість, тому що навіть зараз бачите, як воно відбувається. Поки навіть без сценарію, плюс-мінус ідею в голові заклав і пробую про це розказати. От. Бачите, як пробую. <laughs> Так що, як говорять західні блогери, stay tuned. Ще побачимося.